Казала в попередньому відео, що маю справи. От всі вже порішала. На вулиці тепло, але бачите по волоссю, як вітряно. На сонечку йдеш, то прям жарко. Ходила в поліклініку, записувалась на аналізи. Навіть не думала, що воно так. Добрий день. сто одинадцятий кабінет, приходиш, записуєшся, і черга страшенна. На липень місяць черга. Значить, зробити печінкові проби. Добрий день. Печінкові проби, коагулограма і ревмопроби. От. Ну, записалася, записалася. І прийшло повідомлення з нової почти, що прийшла посилочка, і я заодно сходила ще на нову пошту. Я замовляла яблучний оцет, зараз вам покажу його. Отак, бачите, гарно. Кожна пляшка так захищена. Такий яблучний оцет. Я постійно з цього відправника замовляю. Класний оцет.